Добрий день, з вами Микола Кучерявенко, 11-та лекція. Та скільки ж можна? Або ставка податку. Ніщо не вимагає стільки досвіду та розуму, як визначення тієї частки, яку у підданих забирають, і тієї частки, яку їм залишають. В узагальненому вигляді можна вважати, що саме це і пов'язано з визначенням ставки податку. Що ж таке ставка? Ставка – це розмір податкових нарахувань на одиницю виміру бази оподаткування. Тобто трохи раніше ми з вами з'ясували, що є базою оподаткування, а саме вартісний, кількісний вираз об'єкту в грошах, в фізичних показниках, до якої застосовується ставка, і відповідно до цього з'ясовується, скільки ж, яку частку платник має сплачувати або перерахувати для того, щоб не було у нього ніяких боргів перед державою, для того, щоб він виконав свій податковий обов'язок. Класифікація ставок, які вони бувають. Є декілька підстав класифікації ставок, але я хотів би звернути увагу на найбільш такі вагомі, найбільш принципові та певним чином і найбільш розумілі. Перше, це залежно від податкового тиску на платника податку, залежно від податкового навантаження. В цьому сенсі йдеться про три типи ставок. Базова, так би мовити, ставка, яка узагальнює, встановлює середній рівень податкового обов'язку на всіх. В цьому сенсі можна нагадати, припустимо, ту ж базову ставку ПДВ 20%, ПДФО, податку на доходи фізичних осіб 18% і так далі. Це не виключає того, що базова ставка доповнюється і іншими. І в цьому сенсі, можливо, дві варіації відхилення від базової ставки. Я думаю, не треба слухати мою лекцію, щоб зрозуміти. Це може бути як підвищена ставка в порівнянні з базовою, припустимо, там, відносно до 18% податку на доходи фізичних осіб, 20-25, і знижена ставка менша, ніж базова, в декілька разів або на декілька пунктів. В сенсі цього треба замислитись, а які взагалі можуть бути максимальні ставки або мінімальні ставки. Ну, класичний приклад мінімальної базової ставки, тобто зниженої, це <clears throat> податкові ставки при нарахуванні прибуткового податку Бахрейну, Кувейту, Катару, де незалежно від розміру доходу ставка дорівнює нулю. Тобто для всіх резидентів, а переважно йдеться про громадян цих арабських країн, незалежно від розміру доходу, податок на доходи не сплачується. Друга підстава класифікації залежна від методу встановлення, абсолютна та відносна. В переважній більшості на сьогодні законодавці не лише України дають перевагу саме відносній ставці, тобто ставці, яка вимірюється у відсотках. Це зовсім не виключає того, що можуть застосовуватись і абсолютні ставки. Згадайте той же транспортний податок, який входить у нас до системи місцевих податків та зборів, ставка 25 тисяч гривень. Класичний варіант абсолютної ставки. Якою може бути найбільша відносна ставка? Найменша ми з вами з'ясували – 0. Найбільша. Можна згадувати і наводити приклади і нашого податкового законодавства, але я хотів би послатися на ставку в розмірі 4 тисячі відсотків. Соляний податок в колоніальній Індії часів, коли там панувала Велика Британія. Більш великої ставки я не зустрічав, не чув ніде. Третя підстава класифікації ставок – це формулювання або формування стимулу. І в цьому сенсі ми можемо виокремлювати цілу низку подібних варіацій. Це стимулююча ставка, яка ініціює ту подію, ту діяльність, в якій зацікавлена держава. Частіше за все це робиться через понижені ставки, знижені саме підстави до стимулювання діяльності чи отримання певного виду доходів. Обмежуюча ставка і забороняюча.
Тобто в цій ситуації вже <clears throat> законодавець використовує ставку як певне попередження. Не робіть цього, не здійснюйте такого виду діяльності або не отримуйте такого типу доходи. Організація звільнення Палестини щорічно збирає податок в розмірі 50 мільйонів доларів з палестинців, які працюють в арабських країнах. Заробітна плата кожного із них оподатковується по ставці 5%. Ці кошти надходять до Швейцарії чи Іспанії на відповідні рахунки цієї організації. Дуже цікавий варіант використання ставки застосовується і не безпосередньо до податків, а до стимулювання контролюючих функцій неконтрольними органами. Дуже цікавий спосіб отримувати кошти на податках пропонує Міністерство фінансів Турції. За інформацією про неплатників податків, той, хто повідомив, отримує 10% суми, яка закрита, схована від оподаткування. А спочатку, це початок 90-х років, за рік таких преміальних було виплачено близько 200 тисяч. Але за 5-6 років ця сума вже склала 20 мільйонів. І на сьогодні пошук багатих неплатників податків в Турції – це окремий досить прибутковий бізнес. Дякую.